Приєднання — це додаток до договору, публічного договору на постачання природного газу, який затверджений постановою НКРЕ. І скажу слідуюче, що не обов'язок побутового споживача підписувати цю заяву, повертати нам. Регулятор передбачив, що при фактом приєднання до цього публічного договору, мабуть, публічний договор і для спрощення договірних взаємовідносин між постачальником і побутовим споживачем таке рішення було прийнято. І саме для спрощення договорних цих відносин регулятор визначив, що заява приєднання є не обов'язкова, а є право кожного споживача підписати цю заяву і передати нам. До речі, в заяві чітко визначена форма розрахунків. Тобто це може бути або квитанція, або розрахунковий документ, який направляється безпосередньо споживачу, або по розрахункових книжках. Тому це право надано абоненту, побутовому споживачу визначити і нас поставити, як працювати питання фінансових відносин з кожним побутовим споживачем. Ще хочу додати, що всі побутові споживачі, населення, в тому числі і міста Полтави, на сьогодні діє затверджені постановою Кабінету міністрів норми споживання природного газу. Це на одну особу 4,4 метра кубічного при відсутності гарячого водопостачання, при наявності гарячого постачання 7,1, відповідно, якщо є додатково водонагрівач, то 14 кубічних метрів. Тому прошу, щоб, ну, по-перше, всіх виважено підійти до цієї інформації і подальше працювати. Я хочу сказати, що за останні півроку ми хочемо, щоб покращити наше обслуговування на території Полтави, міста Полтави, відкрити додатково два абонентські відділи для обслуговування наших споживачів. Це на Половках і на Садах 1. Плануємо також, ну, я думаю, ближчим часом відкрити такі ж самі абонентські відділи для того, щоб могли і жителі мікрорайону Алмазний звернутися там по місту. І на Леваді також додатково такі абонентські відділи плануємо відкрити для цього, для зручності обслуговування наших споживачів. Ну а за ті невеликі неточності, недоречності і, можливо, навіть некоректне відношення наших ну, працівників, які не змогли своєчасно роз'яснити потрібну і інформацію, я лише можу повибачатись і обіцяю, що в подальшому у нас буде лише порозуміння і співпраця. І, шановні, ну, знайте, що Газопостачання і надійність, безперебійність лише в ваших руках. Ми завжди готові професійно відповідально надати вам послуги з газопостачання. За вас лише одне потрібно: своєчасно розраховувати за спожитий газ. І все, що можу сказати.
Григорій Степанович, скажіть, з плитами що?
Я думаю, ми висновки Я думаю, висновки ми з цього недоречності зробимо.
Абонплата це за плити. Абонплата за плити.
Я говорив, що визнати постановою Кабінету Міністрів 4.4, 7.
Ну, тобто абонплати за плити не прийнято рішення.
Да, ну, в засобах ЗМІ там інформація є про те, що встановлена абонплата за користування плитою газовою, так званою за приєднання. На сьогоднішній день на державному рівні це питання кінцево не вирішено, тому ждемо. Так як і ціни. До речі, можу сказати, що ціна, яка діяла у нас по 31 березня, в тому числі пільгова ціна для опалення 3,60 і 7,188 для хто більше використав 1200 і для приготування їжі, і, ну, для побутових потреб. Ця ціна 7,188, термін постанови Кабміну продовжена дії цієї ціни до кінця квітня. Ждемо кінця квітня і ждемо, можливо, нову ціну на природний газ.
Григорій Степанович, Останнє, тобто за плити абонплату сплачувати не потрібно.
За плити абонплату поки що ніяку оплачувати не потрібно.
І останнє питання стосовно комісії банків. Є перелік банків, які знаходяться на сайті, з яких можна сплачувати пільгово. Правильно я розумію?
На нашому сайті є перелік банківських установ, з якими ми, як постачальник природного газу, заключили договори на прийом комунальних платежів за спожитий природний газ від населення. На нашому сайті вони є. І, будь ласка, звертаюся, інформація постійно обновляється на сайті. Те, що касається ціни, те, що касається норм, на сайт заходьте, цікавтеся. Якщо якась інформація виникає, питання якісь виникають, ми готові завжди спілкуватися плідно. Так що бажаю лише всім здоров'я і спокою.
Дякую.